Прогресивне суспільство може і мусить об'єктивно та раціонально вирішувати свої проблеми. Для передання досвіду розв'язання конкретних питань в рамках Interrail Tour of European Youth Parliament Ukraine активну криворізьку молодь протягом трьох днів вчили працювати європейськими парламентськими методами і в визначеному англомовному форматі.
Общая тема сессии называется «Достоинство без границ». И четыре комитета, которые касаются социальных, экологических и экономических проблем, которые тревожат Европу. Сейчас у нас Генеральная ассамблея, и делегаты покажут все то, над чем они работали на протяжении этих двух дней.
Роботу молодіжного Європарламенту організовано за дорослими принципами. п'ятдесят делегатів з вищих та середніх навчальних закладів Центрально-міського району об'єднані в чотири комітети, координовані досвідченими модераторами з Європейського Союзу та України під керівництвом іспанця Берната Джаста два дні готували свої резолюції з конкретних тем.
Тема, которую мы будем презентовать сегодня, иммиграция, на данный момент одна из самых насущных. И э, то, как мы ее обсуждали, э, уровень знаний детей, которые участвовали, детей и студентов, разброс в возрасте, все это сыграло очень важную роль, и э, мы пришли к выводам, которые можно презентовать не только на этом уровне.
Мы хотим э, донести до всех, что женщина имеет те же права, что и мужчина. Э, мы должны упразднять гендерную несправедливость и гендерную дискриминацию, потому что это пережитки прошлого, это просто то, что осталось позади нас, и мы хотим донести это до всех.
Модератори сесії з України та Євросоюзу задоволені активністю та зваженістю криворізької молоді і вважають за успіх проведення дебатів подібного формату.
People are gonna like disagree, so we can have like a real debate and to hear like lots of different opinions.
Учасники можуть виражати свою незгоду, тож ми очікуємо на справжні дебати.
And yeah, that's basically what I'm expecting from this day.
Багато різних думок. Люди можуть відстоювати свої резолюції перед опонентами, тож це буде цікавим для обох сторін.
Like, so like can, people can defend their resolution, but also to hear other point of view.
Виховання в школярах та студентах здорового проєвропейського підходу до вирішення складних соціальних та економічних питань дозволить у майбутньому розв'язувати і нагальні загальноукраїнські проблеми.
Для того, щоб наша молодь нашого міста могла, могла зрозуміти і почути досвід молодіжних громадських організацій інших держав, як працює молодь, які проблеми молоді в інших державах, і порівняти з нашими проблемами.
Вироблені принципи врегулювання проблем імміграції з правами та обов'язками обох сторін, методи інформаційної боротьби з гендерною нерівністю, принципи ведення бізнесу в часи глобальної економічної кризи. Сесія навчила молодих криворіжців знаходити вихід із складних ситуацій.